Вітаю на Першому Подільському. Оперативно про найважливіше із понеділка розповімо за мить. Залишайтеся з нами. Із Московського патріархату у Православну церкву України. Таких змін віряни Хмельницького досягнули за декілька годин. Підтримали таке рішення майже 1500 хмельничан. Офіційна процедура переоформлення наразі триває. Останньою краплею для віча став скандал із священником, який накинувся на військового просто у стінах храму. Були на зборах і наші журналісти, тож детальніше у сюжеті.
Минулої неділі вперше у Свято-Покровському кафедральному соборі звучала молитва українською. Того ж вечора під храмом збирали підписи для переходу від УПЦ, так званого Московського патріархату, до ПЦУ. Парафіяни вишикувались у черги, кажуть, терпець урвався.
Все, що пов'язано з російським міром, світом, воно не має існувати, в тому числі і все, що пов'язано в релігії, це має викорінитись, і ми маємо будувати свою історію, свою релігію, і ми маємо підтримувати лише українське. Тобто ніякого московського патріархату в Україні не може бути.
Ініціативна група людей, котрі прийшли до стін храму шляхом голосування, підтримали перехід Свято-Покровського кафедрального собору до Православної церкви України менше, чим за 10 годин. Свої підписи офіційно поставили 1235 людей. Згодом митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський УПЦ МП Антоній Фіалко добровільно передав ініціативній групі ключі від храму для проведення опису майна.
А ну це вони хай собі склеять.
Спровокувало стрімкі зміни на церковній мапі Хмельниччини побиття військового. Недільного ранку у соціальних мережах розповсюдили відео з богослужіння, де на добровольця Артура Ананьєва просто у стінах храму накинулись священнослужителі.
Там, бачите, різні говорять по ситуації. Повного відео немає, є тільки конкретне відео спочатку це. Воно все. Ми вже провели з ним невиховну роботу, і потім десь пропав, і ми не знаємо це. Ми вже провели з ним. Ну немає його.
До Великодня за східним обрядом у соборі богослужінь проводити не будуть, адже триває перереєстрація громади і прихожани, аби бути законослухняними, чекають офіційної реєстрації. Аліна Жукевська, Наталія Фурман, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Завтра, 4 квітня, Хмельницька обласна рада скликає позачергову сесію для розгляду двох питань: зміцнення нацбезпеки у сфері діяльності релігійних організацій на території Хмельницької області та припинення договорів оренди та користування із релігійними організаціями, які не виконують вимог закону України. У Кам'янці-Подільському напередодні вербної неділі за західним обрядом відбулася хресна хода вулицями старого міста. Під час ходи віряни та пастирі різних християнських конфесій помолилися за мир в Україні. Схоже дійство організувала і Українська греко-католицька церква парафії Різдва Пресвятої Богородиці і у Волочиську. Там ходу розпочали від храму і пройшлися декількома вулицями, зупинившись на молитву за перемогу біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Попри суперечки та неоднозначні погляди, цими вихідними у Хмельницькому все ж запрацював великодній ярмарок. Першого дня торгів, а саме у суботу, із 10 запланованих яток торгували у 8 будиночках. У асортименті традиційно це великодня атрибутика, солодощі, сири та хлібобулочні вироби. Триватиме така торгівля до Великодня східного обряду. На Хмельниччині аграрії продовжують посівну кампанію, а саме сівбу ярих культур. Станом на кінець березня в регіоні вже посіяли 61 тисячу гектарів або 82% до запланованого показника ранніх ярих зернових та зернобобових культур. Найбільший показник складає ярий ячмінь та пшениця, горох та овес на рівні. Також на площі 3,5 тисяч гектарів висіяно і ярий ріпак, розпочато і сівбу соняшника. Акціонерне товариство «Хмельницькгаз» невпинно працює для перемоги. Окрім допомоги військовим та надання коштів для відновлення розподілу блакитного палива на деокупованих територіях, газовики регіону провели і модернізацію установок на Хмельниччині. Що змінили та у скільки обійшлися обновки? Дивіться за мить.
Близько 80 мільйонів гривень на модернізацію та редизайн обладнання. Саме стільки минулоріч виділив Хмельницькгаз на капітальний ремонт і заміну старих мереж та газорозподільних систем області.
За ці кошти в минулому році було побудовано 7 кілометрів газопроводів, а також замінено порядка 59 ШРП виробництва РГК «Продакшн». Це на сьогоднішній день новітні технології.
Якісний тип газорегулюючого обладнання, як зазначають, є надійним та відповідає європейським стандартам. Воно зможе стабільно забезпечувати газопостачання всіх споживачів регіону.
Цей регуляторний пункт знижує тиск газу з середнього на низький і далі дає потребителю положений тиск газу. Воно може обслуговувати Два таких от великих будинки.
Товариство «Хмельницькгаз» має 400 тисяч абонентів і працює в посиленому режимі. Втім, газовики області наголошують, що споживачі в свою чергу повинні вчасно сплачувати за доставку блакитного палива.
На сьогодні заборгованість складає близько 40 мільйонів. А це кошти, які інвестуються у безперебійний розподіл газу, у модернізацію газорозподільної системи Хмельницької області, тому вкрай необхідно не боргувати, а вчасно сплачувати до 20 числа місяця за отримані послуги.
Надалі, кажуть, лише збільшуватимуть фінансування на оновлення обладнання, адже саме воно сприятиме безперебійній роботі системи. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому рятувальники ліквідували пожежу у квартирі багатоповерхівки. Недільного вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в обласному центрі на вулиці Молодіжна виникла пожежа квартири. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці встановили, що займання виникло в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Надзвичайники із задимленого під'їзду будинку евакуювали двох людей, яких передали працівникам швидкої. Також днями до рятувальників зателефонували патрульні та повідомили, що на автодорозі Н-03 поблизу села Слобідка-Рахнівська Маківської тергромади сталася дорожньо-транспортна пригода. Потрібна допомога надзвичайників. На місці події з'ясувалося, що автівка «Мерседес-Бенц» врізалася у відбійник, металеві конструкції якого пробили обшивку та конструктивні елементи машини. Надзвичайники за допомогою спецобладнання відімкнули акумуляторну батарею машини, після чого бензорізом зрізали металевий відбійник, а далі відбуксирували машину із проїжджої частини дороги, забезпечивши рух автошляхом. Внаслідок аварії 37-річний водій «Мерседес» не постраждав. Обставини інциденту встановлюють наразі правоохоронці. І на завершення сьогоднішнього випуску знову про підготовку до великодніх свят. Аби популяризувати народні традиції та ознайомити дітей із мистецтвом виготовлення писанок, у Хмельницькій художній школі відбувся майстер-клас із традиційного розпису писанок, на який запросили усіх охочих дітей та їхніх батьків, хмельничан і гостей нашого міста. Майстерку провели викладачі художньої школи. Відома в Україні писанкарка, викладачка школи Світлана Делікатна ознайомила учасників передсвяткового творчого заходу із технікою розпису писанок, як вправно володіти писачком, воском та свічкою. Від майстрині дітки дізналися про особливості написання подільської писанки, її кольорову гаму та орнаменти. Власноруч створені дивописанки учасники майстерки мали можливість взяти у власні домівки, аби милуватися ними упродовж великодніх свят. Інформаційна служба Першого Подільського продовжує свою роботу. Зичимо вам мирного дня та до зустрічі у наступному випуску новин о 17:45.